Розглянемо умовну ситуацію, коли людина скуштувала води з забрудненого небезпечного джерела, які наслідки може мати ця ситуація для її здоров'я та організму і чим ми можемо зарадити їй в цій ситуації. Розглянемо в даному випуску нашої передачі. Стан організму людини прямо залежить від чистоти повітря, способу життя, якості продуктів харчування та питної води. Забруднена питна вода може призвести до спалахів епідемій, інфекційних хвороб, а токсини – до масових отруєнь.
Перші симптоми, які ми будемо бачити, це, власне, діарея, це блювота, це блідість, це пітливість, можливо. І цей стан, він буде супроводжуватися доволі тривало, і це буде нас спонукати зрозуміти, що щось пішло не так, що ми або з'їли щось не те, або випили щось не те. Звісно, якщо ми вже розуміємо, що є ризик забруднення води і підозрюємо, що може бути проблема саме в цьому, тоді ми будемо діяти саме таким чином, що коли ми бачимо, що постраждалий дуже багато там блює або ще щось, ми спостерігаємо за його станом і викликаємо лікаря, або можемо подзвонити сімейному лікарю та проконсультуватися з ним, або якщо стан погіршується, тоді ми викликаємо швидку допомогу. Звісно, ми маємо в цей момент слідкувати за тим, аби людина не була зневоднена, тому що велика кількість блювоти та діареї буде спричинювати саме це. Ми маємо подбати про якість води, яку ми даємо людині, і давати лише чисту, очищену воду, і надалі, знову ж таки, слідкувати за її станом. Якщо є можливість, можна давати якісь додаткові речовини, такі як йогурти, там, кисломолочні якісь речовини, аби трохи поліпшувати стан шлунково-кишкового тракту. Але, звісно, якщо ми не впевнені в тому, що ми не наробимо гірше, і якщо там лікар, наприклад, не порадив цього робити, то ми будемо уникати, слідкувати за станом і за потреби звертатися до медичного закладу. Найкраще в таких випадках не надавати ніяких ліків, тому що в нас, в принципі, вже підірваний організм, особливо постійна блювота, вона не буде засвоювати жодних ліків. Це мають бути ліки вводитися внутрішньовенно або там внутрішньомишечно, аби вони дійсно діяли. Тому вживання ліків є і некорисним в цьому випадку, і не надто ефективним. Найліпший варіант – це звертатися за кваліфікованою допомогою. На жаль, ми не можемо зараз бути впевненими, що є в нашій воді, особливо після підриву Каховської дамби і, в принципі, після того, як де-інде в нас йдуть порушення з водопостачанням. Тому ми не можемо бути впевненими, наскільки вона чиста, наскільки вона здатна і може бути використана для пиття, для вживання в їжу. Тому В будь-якому разі найкраще наразі використовувати для пиття та вживання в їжу саме очищену воду і слідкувати за станом води, тому що дійсно можуть бути наслідки викликані такі, як і холери, і сальмонельоз, і будь-що, тому що зараз там в воді може бути все, що завгодно.
Втім, всього цього можна уникнути, достатньо лише дотримуватися елементарних правил санітарно-гігієнічної безпеки, адже проблеми, викликані споживанням неякісної забрудненої води, краще попередити, ніж потім усувати болючі та неприємні наслідки. Щоб уникнути проблем, пов'язаних із забрудненою водою, слід для споживання використовувати лише чисту воду, уникати пиття води з випадкових джерел, під час заміських прогулянок мати при собі запас питної води, регулярно очищувати та знезаражувати питну воду в колодязях, воду для приготування їжі та господарчих потреб брати тільки з перевірених джерел, не вживати воду з водопроводу, який має технічне призначення. Важливість чистої, безпечної води для людського організму важко переоцінити. За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже 80% хвороб викликані саме споживанням забрудненої води. В Україні ця ситуація особливо гостро стоїть на деокупованих прифронтових територіях, а також на правобережній Херсонщині, Миколаївщині та Дніпропетровщині, які постраждали внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС та подальшим обмілінням Дніпра.